Всім доброго ранку, це мій сніданок. Кампот з яблуком солодкий, солодкий пиріжок також з яблуком. І це каша, напевно, зараз ще візьму до неї ложечку сметани. Ну, це зі смаженою капустою каша. Смачного! І так, сьогодні в мене остання зміна перед отпуском, у мене знову 14 годин сьогодні, і я хочу солодкого. Я, бляха, хочу солодкого, я знову роблю ці цукерки. Це не буде різноманітне меню, це знову будуть ці цукерки, але в мене ще є така штука, як пельмені. Ще. Ось наліплене мною багатство. Є пельмені з фаршем, є вареники з сиром. Я думаю, що так от на обід мені їх стане штучок по 5, 5 пельменів, 5 вареників зварити, і буду таке я їсти. Вот, масла в мене нема, але в мене є сметана, тому я не буду чекати, поки вони злипнуться, я їх бігом з'їм. І так, цукерки готові, стигнуть, ложка це, звичайно ж, найсмачніше, і тепер півстакана борошна, і це таки будуть вже не млинці, а оладки. Я до них, певно, трошки ще сметани додам. А може не додам. Попробую спершу смажити без сметани, трошки з водою. Отак. Получилося трошки цукру, трошки солі, трошки води і трошки борошна. Ось так воно все виглядить. І на сковороді буду все смажити. Смажаться мої оладки, любов моя. Ось таких десертів я собі наготувала. Це цукерки з шоколаду і, ну як з шоколаду, з какао, і з цукру, і це млинці. На сметані все-таки смажила, вони вийшли трошечки пухкіші, ну все одно тонкі, але трошечки пухкіші. І сметану ж їх буду заїдати. Того чекаємо обіду. І так, сьогодні сьомий день виживання, і я хочу коротко розказати на запит від підписників, як в мене це все відбувається. Чим я перебиваюся? От ви питали, чи я емоційно і фізично наїдаюся. Я наїдаюся фізично, а ось емоційно не дуже. Того от мій вихід. Я роблю собі цукерочки, дуже активно їх лопаю. Це в мене як перекуси, як закуски, коротше, до всього. І вони мені допомагають триматися, того що без солодкого мені капець як складно. Ще мені складно без чаю, але поки що узвар виручає. Я вполне собі можу жити чисто на воді, але, як виявилося, без кави мені капець як складно. Але лишилося у мене, я думала, що в мене на закупку піде десь гривень 500. Пішло в мене 750 майже, вже навіть більше. От, 241 гривня в мене лишилася станом на зараз. І в мене є кілька нюансів. В мене дозріває виноград, і я докладаю зусиль, щоб його не їсти. Я розумію, що якщо я зараз куплю винограду, ну, навіть сама себе, там по 70 гривень зараз виноград, це капець як дорого для мого бюджету.
І я ще думаю, що з цим робити. Я думаю, можливо, якогось пів кілограма куплю того винограду. Тобто от з сезонними фруктами дійсно складно, того що в мене, я розумію, що я схочу собі ще потім докупити, я хочу, щоб хоча б 2 тижні пройшло, щоб я розуміла, що в мене лишається з продуктів, і тоді вже докуповувати по обставинах. Ще я розумію, що, в принципі, я ще ніколи стільки не готувала, як зараз. У мене зараз є багато натхнення через ті рецепти, які є в інтернеті. До речі, привіт каналу «Будні домашньої лінтяйки». Це жінка з Бахмута, яка веде кулінарний канал і дуже цікаво про все розповідає. А зараз в мене ще поки що вистачає ідей, в мене вистачає бажання щось робити, в мене є кілька нюансів. Коротше, останній раз, коли я взагалі якісь соціальні взаємодії в мене були, в мене як соціальні взаємодії зазвичай будуються? Встала, пішла на кофе з подругою. Але за умовами виживання я розумію, що на кофе в мене, ну, нема бюджету, я не можу собі піти, випити кофе і потім, ну, типа, виживаю на 1000 гривень. Була така історія, що подруга приїхала з Іспанії, вона мені зробила подарунок, я зробила подарунок її. Я їй вкусняшки купила, але, типа, на кофе ми не пішли. Вона така, типа, ну, пішли на кофе якесь, я така, ні, я тут таку штуку зробила, виживаю на 1000 гривень. Вона така, типа, ти що, больна? Я така, ну, мені так цікаво. Мені скучно було жити, я знайшла, щоб мені жити було цікавіше. І в мене попереду отпуск. Отпуск означає, що я маю їхати кудись в село. В село я маю їхати на пару днів, бо в мене там треба кучу всього покрасити, довести до пуття. Ну, коротше, там багато роботи. І щоб мені це все переробити, мені прийдеться там ночувати. Це означає, що в мене не буде ось такого, типу, сніданок, вечеря, це во все. І я думаю, що мені робити з цими 2 днями. От мені реально, мені треба поїхати. Я потім вже в жовтні, я можу поїхати в жовтні, але вже не буде такої класної погоди, не буде оцих всіх нюансів. Я подумаю, що з цим робити. Швидше всього, що я просто зроблю перерив у готовці. У мене немає якихось таких капець швидко портящихся продуктів. Сметани у мене вже менше півбанки. Сир я, в принципі, можу кинути в морозилку. Кстати, скажіть, будь ласка, хтось з цим стикався? Сметану взагалі морозити можна? Ну, типу, після того з неї ще щось приготуєш, якщо її заморозити, розморозити. Оце єдине, що я не знаю. А пробувати, ну, як би вам сказати, сметана – це такий продукт. А 241 гривня лишилося. Потратити з них половину на сметану, а половину, що я там ще хотіла купити? Молока хотіла купити, якихось фруктів. Ну, типу, блін.
На рахунок чаю. Радили неодноразово мені в коментарях, щоб я збирала гілочки, але прикол в тім, я думаю, що я порахую собі чай за найнижчою ціною, яку я знаходила взагалі, це, здається, 16 гривень в АТБ я знайшла чай в пакетиках, але я назбираю його сама, тому що, ну, я ж виживаю за гроші, це означає, що все має входити в ці гроші. В мене було етичне питання стосовно паперу для випікання, але, як виявилося, звичайний папір, присипаний мукою, дуже добре справляється зі своїми функціями. Папір можна, звичайно, взагалі без паперу, але зважаючи, що в мене були такі продукти, яблуко, воно протече, прилипне, ну, коротше, я не хотіла цього всього геморою, потім відмивати деку. От. Я просто лінива. Та й таке. І що я вам скажу? Получається, я пообідала блінчиками по факту. <clears throat> Коротше, зараз я подивлюся по своєму состоянню, як я буду хотіти їсти сильно. Я зараз хочу зварити все-таки пельменів і вареників. Роблю до них салат свій улюблений з половинки цибулі. Десь третинку перцю візьму, одна помідора, один огірок. Вот, і сметаною заправлений. І посолений, поперчений. Вот. І так буду їсти. І так, все-таки обіду бути. Це, виходить, вареники з сиром і додатково пельмені з фаршем, і трошки салату, і компот. Як виявилося, мені подобається з паленим цукром компот. Це дуже класна штука. Получається, кидаємо спершу на низ каструлі трошки цукру, палимо його. Ну, я ще додавала, получається, какао і додавала до цукру. І дуже смачно виходить з яблуком. Ну, тобто для узвару це взагалі оказалася ідея бомбіческа. От, так що смачного. І так, моя вечеря. Передостанній паштет, помідора, трошки оладок, трошки цукерок. І скажу я вам, що я обідом наїлася настільки, що швидше всього, що солодке мені зараз не полізе і лишиться на ранок. Це до слова про те, як я наїдаюся. Я наїдаюся капець як. Мені навіть солодкого зараз настільки вистачило, що прям перебор. Єдине, що не вистачає, це фруктів і кави. Ну, з фруктами ще можна щось вирішити, я ще придумаю. А з кавою, ну, ви рекомендували цикорій, але я, коротше, подумаю. Того смачного мені, смачного вам і до наступних зустрічей!